Детективи НАБУ, вони зустрілися з Ф Б Р, так, і говорять наступне про те, що до Києва приїхав новий офіцер Федерального бюро розслідувань США, який координує співпрацю у всіх розслідуваннях НАБУ. У столиці України відбулася робоча нарада між детективами Національного антикорупційного бюро України та новим офіцером Федерального бюро розслідувань США. Основною темою обговорення стало розслідування справи Тимура Міндіча. У НАБУ зазначили, що зустріч мала робочий характер і була присвячена саме цій справі. Згідно з повідомленнями, зустріч відбулася одинадцятого листопада, а новопризначений офіцер Еф Бе Ер координуватиме всю взаємодію з бюро у межах чинних розслідувань НАБУ. І наразі увагу зосереджено на справі Міндіча, яка є частиною спільної операції НАБУ та САП під кодовою назвою «Мідас». Як повідомляє видання, у Еф Бе Ер недавно відбулася ротація офіцера, відповідального за співпрацю з українськими антикорупційними органами, і такі зміни зазвичай здійснюються кожні чотири-шість місяців. Новий фахівець вже прибув до Києва, і однією з перших його робочих зустрічей стала саме дискусія щодо діяльності Міндіча. Представник Еф Бе Ер працює безпосередньо в приміщенні НАБУ згідно з міжвідомчого меморандуму, укладеного ще під час створення цієї антикорупційної структури. Він має власний кабінет, регулярно бере участь у внутрішніх обговореннях та щоденно співпрацює з детективами, утримуючись, знову ж таки, і їх в курсі розслідувань з питань топ-корупції. Тобто, дійсно, а зараз обговорень їх дуже і дуже багато. Ну і тим часом ще є деякі заяви керівника Офісу президента України Андрія Єрмака про затримання ділка, який від імені його двоюрідного брата вимагав хабарі та, знову ж таки, за працевлаштування в Офісі президента. З'явилося одночасно з появою в судовому реєстрі документів щодо операції «Мідас». І в той таки час, за даними журналістів, Офіс президента дізнався, що НАБУ та САП готують слідчі дії, які можуть стосуватися самого ж Єрмака. І про це йдеться у статті наших колег видання «Українська правда». Свинарчуки Зеленського, як друзі президента, розклада... розкрадали, перепрошую, країну під час війни. Як повідомляє У П, посилаючись на джерела в політичних колах, сьомого листопада в судовий реєстр почали завантажувати ухвали про слідчі дії операції «Мідас». Теоретично фігуранти могли отримати доступ і до цих даних, використовуючи підконтрольних правоохоронців, йдеться у статті. За збігом обставин саме сьомого листопада з'явилося відеозвернення Єрмака, в якому він заявив, що Національна поліція затримала ділка, який начебто від імені його родича вимагав неправомірну вигоду за працевлаштування в О П, зазначають журналісти. І як повідомляють співрозмовники видання, в політичних колах заяви Єрмака майже збіглися у часі з отриманням Офісом президента інформації, що в НАБУ і САП готуються заходи, зокрема щодо керівника О П.
сьомого листопада Андрій Єрмак заявив, що правоохоронці затримали шахрая, який видавав себе за його двоюрідного брата. І, за словами керівника Офісу президента, правоохоронці затримали групу шахраїв на гарячому, так би мовити. Він зазначив, що групу очолював такий собі Єрмак Д С, який називався його двоюрідним братом. І, за словами Єрмака, шахрай намагався виманити сто тисяч доларів за те, щоб нібито влаштувати когось на високу посаду. В Офісі президента, в Офісі генпрокурора повідомили про викриття так, цих а, трьох причетних до шахрайства. І, за даними слідства, мешканець Києва називався родичем керівництва Офісу президента і запевняв потерпілого, що може допомогти його призначенню на керівну посаду в держоргані за сто тисяч доларів. Тобто така інформація ще з'являється. Цей корупційний скандал, який зараз дійсно набирає обертів, пов'язаний він, звичайно, із бізнесменом Тимуром Міндічем. І хотілося б нагадати глядачам, що вчора вже з'явилася інформація з приводу того, що він вчора перетнув кордон у напрямку Польщі о другій годині ночі. Ну і знову ж таки ще й дописували про те, що українського бізнесмена, бізнесмена, перепрошую, Тимура Міндіча та фінансиста Олександра Цукермана було внесено до бази «Миротворець», і їх, звичайно, підозрюють у підриві обороноздатності та енергетичного сектору України, а також у легалізації кримінальних коштів. І відповідні картки з даними підозрюваних також з'явилися і на порталі «Миротворця». Тож хотіла б запитати вас, як ви вважаєте, а як ви взагалі бачите так розвиток подальших подій, чи покарають винних і чи вплине цей скандал все ж таки на репутацію нашої країни в очах західних партнерів, ну і також, звичайно, на рейтинги чинної влади?
Ну, наскільки мені відомо, президент також запровадив санкції щодо Міндіча і щодо його партнера, тобто це новина останніх декілька годин. Тобто ми розуміємо, що влада реагує, і це дуже важливо, тому що, знаєте, по своєму профілю діяльності я вчора відвідував два заходи, присвячені європейській інтеграції України, і на цих заходах, особливо на першому, де мова йшла про близьку до мене зовнішню торгівлю з Європейським Союзом, якраз і казала, що зараз оця історія, вона затьмарює а, наш поступ до Європейського Союзу. І це дуже погано в тому плані, що зараз ми говоримо не те, що нам треба робити для того, щоб наближатись до членства в Є С, а ми обговорюємо цю історію, тому що особисто в мене виникає чувство дежавю, оце відчуття, коли згадуєш історію з вбивством журналіста Георгія Гонгадзе, коли Україна, в принципі, мала гарні стосунки із С Ш А і з Є С, коли на початку другого президентського терміну Леоніда Кучми прем'єр-міністром був призначений Віктор Ющенко, який розглядався як прозахідний кандидат. І історія з Гонгадзе, вона на той момент поставила під сумнів майбутнє стосунків України з партнерами по Заходу і повернула нас на проросійський трек розвитку. Я нагадую, що тоді Кучма призначив очільником своєї адміністрації Віктора Медведчука, який, як відомо, є дуже наближеним до російського керівництва і який, безумовно, підштовхував Україну у проросійський вектор розвитку. І фактично це дуже суттєво ускладнило наші стосунки з партнерами. Тоді, нагадую, була історія, коли на зустріч, черговій зустрічі, коли лідерів розсаджували по, скажімо так, стільцям, а таблички зазвичай робили англійською мовою, але в той момент зробили французькою, тому що на, на англійській Ukraine, United Nations, United States of America і United Kingdom повинні були бути поруч, ані англійці, ані американці не хотіли бути поруч з українцями. Тобто була така неприємна історія, і зараз я дуже побоююсь, що зараз цей епізод буде використано Російською Федерацією для того, щоб казати, ось бачите, навіщо ви допомагаєте Україні? Це ж така корупційна держава. Власне, ці заяви я чую дуже часто на британському шоу Пірса Моргана, найбільш популярного, можливо, одного, давайте так обережно, найпопулярніших британських ведучих. Там завжди є гості, які кажуть, що ось, що Україна – це така корумпована країна. Хоча, знаєте, ось спеціально перевірив перед включенням до вас Transparency International, рейтинг країн за корупцію. Данія там найкраща з точки зору відсутності корупції, зі ста можливих там дев'яносто балів у них є. Україна на сто п'ятому місці зі ста вісімдесяти країн. тридцять п'ять оцінка, це низька оцінка, але ми якраз посередині серед ста вісімдесяти, на жаль, в нижчій, гіршій половині, скажімо так, але тим не менш сказати, що ми най-, найкорумпованіша країна в світі, ми також не можемо, але тим не менш, ось зараз, коли ми про все це говоримо, ми розуміємо, що навряд чи це позитивно вплине на наш імідж. Дуже добре, що ця новина, вона відбувається паралельно з прийняттям рішенням Європейським Союзом щодо шести мільярдів доларів чергового траншу Україні, по прибу-, яке отримано з прибутків заморожених російських активів. Тобто це не загальмувало цю історію. Це дуже важливо для нас, тому що ми розуміємо, що в умовах, коли Україна дуже сильно потребує не лише військової, а й фінансової допомоги, тому що, нагадую, що війна з Росією вже давно перейшла у стадію так званої war of attrition, тобто війни на виснаження, коли змагання економік буде відігравати важливу роль, наскільки країна зможе забезпечувати своїх військових, наскільки Україна буде забезпечувати, і відповідно економіка працювати для цього, і Росія також. І не хотілося б повторити долю Німеччини часів Першої світової, коли е, ніхто Берлін не захоплював, а проблеми в економіці призвели до програшу у Першій світовій війні. Так само зараз в Україні важливо зберігати цю підтримку, і подібні історії, які зараз ми всі обговорюємо, це те, що о, треба це сприймати, як, як на це дивляться наші партнери, а вони на це можуть дивитись, о, що це гарний аргумент не брати Україну в Є С. Власне, ось буквально перед цим включенням давав коментарі азербайджанському медіа, і там якраз було запитання, що ось Угорщина, наприклад, постійно говорить, що Україна – це корупційна країна, не треба їй допомагати. Ось щоб не було аргументів у подібних позицій і подібних країн, які говорять, що ні в якому разі не допомагайте Україні, бо там одна корупція. Ну, нам такий імідж не потрібен, тому дуже добре, що реакція влади є, що ми не замовчили цю історію, що ось, як зазначив президент, запровадив санкції щодо е, фігурантів. Президент звернувся у вечірньому зверненні до е, парламентської більшості, яку називають монобільшість, е, щодо призупинення е, перебування на своїх посадах міністрів, призначених цією самою монобільшістю, щоб щонайменше, поки триває слідство, поки з'ясовуємо всі обставини, фігуранти скандалу не були на своїх кріслах, бо інакше буде дуже багато претензій як у суспільства українського до президента, так і у партнерів зовнішніх до України. Нам і президенту, безумовно, не потрібно ані внутрішні чвари, бо під час війни вони навряд чи е, грають на користь держави, так і не потрібно, щоб зовнішні наші партнери сказали, що ми більше Україні не допомагаємо, бо, як зазначають окремі учасники їхніх шоу, Україна занадто корумпована країна.